Ева Копач, я думаю, що вона має забагато таких неподуманих мислі щодо України. Всі ми пам'ятаємо її перший виступ як прем'єр-міністра у Польщі, котрий був дуже нещасливим. І ну що ж більше сказати? Я думаю, що пані Ева Копач просто не знає, не розуміє ситуації України. Але то ж вона у своїй фракції політичній має людей, котрі можуть це їй про це сказати. І це дуже міцні люди. Навіть є депутат, котрий має українські коріння в платформі обивательській. Це він називається Мирон Сич. Це дуже-дуже цікава особа, представник української громади в польському сеймі. Добре, що пані прем'єр Копач почула своїх співпрацівників. Я думаю, що вона не знає, в котру сторону ругатися. І тепер ці всі такі нещасливі її думки, а також дії виникають з того, що вона не знає, як вона так насправді не знає України.